Привіт, мої любі дітки! Ось і скінчилася зима. Чи відчуваєте ви, що вже прийшла весна? На дворі ще досить холодно. Щось не хоче йти від нас зима. А так хочеться весни, тепла, сонечка. Куди ж поділася весна? Одного разу Спиридон Черкасенко підслухав розмову зими і весни і написав про це. Послухайте.
Насуплює брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре, заніміє. А я засміюся, весна одмовля, і сонце пекуче засяє. Прокинуться луки, ліси і поля, усе зацвіте, заспіває. Малята, ви зрозуміли, про що говорили зима і весна? Яка зима у вірші? Вона сердита, зла, грізна. Чого хотіла зима? Вона хотіла, щоб усе скрізь загинуло, заніміло під снігом. А якою була весна? Весна лагідна, ніжна, весела. Від її приходу прокинуться луки, ліси і поля. На них виростуть трави, квіти, з'являться жучки, метелики. Повернуться з теплих країв птахи, які будуть весело співати.